Вітаю глядачів свого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців, моїх земляків, вітаю всіх людей, які дивляться мене за кордоном, наших українців. Дивіться, я зараз хочу подивитися, якому стані, який стан здоров'я, які його думки, почуття та дії. Я кажу про Путіна. Сьогодні 9 травня. Я викладаю відео, тому покажу вам тільки час. Ось він, блін. Коротше, 15:42. Так, ми там дивилися з вами, я викладала розклад короткий на те, що чи поздоровлять ЗСУ Московію 9 травня. І нам там повипадало, да? Ми бачили <laughs> і башні, і все остальне. Тобто, звісно, вони їх поздоровлять, але під словом Московія я мала на увазі не конкретно Кремль чи Москву. Я мала на увазі, ну, Росію, скажімо так, але іменно оцю частину, понятно, що не Сибір, там не той, а іменно оцю частину, яка ближче до нас, тобто оця територія, яку ми, в принципі, і так достаємо і знищуємо їхні там склади, боєприпаси і таке інше, да? Нефтяні ті всі. Ну, вони там ще й курять, ну, таке діло, да? Ось, так що, ото я мала на увазі, бо, може, подумають, що прям Московію, в смислі Москву, ні. А Москву я взяла в цілому. Чому тоді я так проговорила? Я спеціально взяла іменно в цілому. Так, ну і давайте дивимося на Путіна. Я зараз проговорю і вам все розкажу, покажу.
Бачите, яка в нього тут донышко, страхи в нього тут. І це луна, це старший аркан. Конкуренція йде. Так, ну, стан здоров'я по п'ятірки жезлів – це фігня. Зразу кажу, це життєва енергія, там в нього процеси хронічні захворювання йдуть. І це ЖКТ, це ну, іменно ЖКТ. Жезлові вогонь – це ЖКТ. І воно в нього там дуже проблемне, тому він з чемоданчиком і ходить, бо памперси носить. Тому у нього піджаки такі длинні, він як переросток ото в тих піджаках. А, до речі, виставлю вам прикольну фотку в сообщество, подивитися. А, хоча, може, поставлю на заставку, подивитись, хоч поржете. Там він з тим принцем Уельським, ну, давно, правда, давнішня фотка, але подивитись, як він там одітий, які в нього штанці, пальтішко і все таке інше. І рядом поряд стоїть принц Чарльз, який одітий в нормальному костюмі, не на виріст. Так, поїхали. Я задала питання про стан здоров'я, почуття Путіна зараз от на сьогодні, його думки, його дії та стан здоров'я. Поїхали. Дивимося. Його почуття. Дьявол. Дьявол. По почуттям він дьявол. І в ньому оце сущність, вона сидить в почуттях. Він маніпулює людьми. Їм маніпулює якась сущність, бо він давно під впливом цього всього, він це дуже вірить. Причому вірить в таке, що на голову не натянеш, дуже таке темне і чорне. Так що ось так. І, звісно, він то і видає на світ Божий, як кажуть. Да? А ось маніпулюють їм, а він маніпулює усією країною. Але дуже боїться при цьому. І тому, що він боїться, він оце все видає. Оце ядерка, оце все з нього пре. Ось його почуття. Ось його почуття, воно в ньому сидить. І він це транслює, цей страх, оцю всю істоту. Його думки.
Думки. Ну, бачите, він надіється на добрі новини. Він надіється все ж таки, він, знаєте, себе відчуває таким хлопчиком і думає, ну що ж на мене так всі напали, я ж захищаюся, ну чого ви всі на мене? Нервується трошки, але він тут ще, знаєте, як такого якогось себе, він такий, знаєте, от маніпулятор, і він дуже себе так виставляє добрим. І він думає, він так себе, от знаєте, він себе не відчуває отаким, він відчуває себе отаким, і тому, ну, він не розуміє, чому так все. Але ось його думки, що він же ж таки все-таки хоче добра, а получається чорті що. Його дії, що він робить сьогодні. Тужить він сьогодні, тужить, четвірка чаш в нього. Приїхали оті президенти, які, мабуть, Китай там піджучив, Казахстан він піджучив, бо вони залежні. Білорусь там теж сидить, Білорусь повністю залежна від Росії. Ну і Вірменія, що там той Вірменії? Хоча вірмени, якщо були б розумні, вони б пішли, покаялись би перед азербайджанцями, помирилися би і були би з турками. Те ж саме і Грузія. Грузія вся в Турції працює, а проросійський сидить уряд і чорті що там робить. В общем так, люди окремо, а влада в Грузії окремо. Так що, але все воно все одно піде як треба, своїм чередом. Ось таке він, я не скажу, що він тут буде бухати, ні. Він не буде тут бухати, бо він боїться, дуже йому не хватає оцього всього, не хватає в прямому смислі озброєння, не хватає бажання, не хватає допомоги світу. Ну, мало в нього, нікого немає тут, раз-два і обчолся. І тих треба підкупляти, розумієте, немає в нього цього, такого, як у нас, немає. Тому ось так, він дуже того хоче, питається щось робити, але, ну, добренького з себе корчити, включив такого добренького. Ну, він взагалі, коли розмовляє, в нього такий тембр голоса такий, що можна заснути під нього. От ви можете раніше подивитися його виступи, оті, в нього такий голос, тембр голосу, що під нього можна заснути реально. Оці його давнішні оті ще були, які, коли він дуже багато там відповідав на питання, прес-конференції, оті там можна було заснути. Але він там був якийсь і цікавий і розумний. Зараз таке чорті що. Ну ось, в общем, отак от в нього все. А почуття його здоров'я, давайте ми подивимося, як він себе почуває по здоров'ю. Що в нього по здоров'ю? Стан здоров'я.
Три старших аркани. Три старших аркани. Та дай Бог, щоб кожен з нас був такий здоровий. Я вам так скажу. Він, по-перше, постійно знаходиться під лікарським наглядом. Ось. Стан його здоров'я нормальний. Його ще підтримують дуже серйозно. Ну, по-перше, новітні технології, по-друге, езотерика, оці всі шамани, оце все таке. Бо це езотерика ще. По колесниці прекрасно в нього здоров'я, нічого там немає такого, ну, на той вік, на те, що він має на зараз, да. Але все це під контролем. Донишко тут отаке, да, бачимо милону, він тужить тут, тужить, тужить. І в нього дві п'ятірки тут. Мечова, це по розуму, і по інтелекту він не соображає. І отут він думає, що він, знаєте, може перемогти, але то таке. Навішати лапши своїм тим для внутрішньої картинки, він тим і займається, але тут іде конкуренція в нього по ЖКТ. Ну нічого, тут все під контролем, ось воно під контролем, і, в принципі, руховий апарат також в нього тут під контролем. Все старші аркани, в нього все це іде під контролем. Він дуже сподівається на цих людей, на технології, на езотерику, він просто з ними, ну, це його, як знаєте, як здрасте кожного дня. От, то, що він з лікарями, да, там шанси, там грошей до хіра, в нього там цілий інститут, і на нього пашуть, жити він буде і жити. А колесниця, оця, руховий апарат, ну, він так, він трошки такий малорухливий, але все одно то все підтримується, старші аркани йдуть, тобто все там він приймає і все то він підтримує. Так що, ну, ось я вам описала його стан здоров'я. Так що. Чи є загроза його життя сьогодні? Чи є загроза Путіну його життя сьогодні? Не-а, от слова совсем. Дев'ятка тут. Він же ж, дивіться, як він зробив. Він розуміє, що потрібно, щоб було багато людей. Багато, багато, багато людей. Тоді ЗСУ не будуть в нього стріляти, не будуть кидати щось. Він це зрозумів, тепер він буде ходити в кодлі людей. Чи то він ходить, чи то двойник ходить, велике питання. Але він розуміє, що там, де багато людей, ніхто не буде кидати, по крайній мірі, не українці. Можуть його ж там штрикнути якимось новічком, його ж спецслужби, але точно не, ну, кидати ракети на купу людей, на площу, на Красну ніхто не буде.
Я маю на увазі українських, ЗСУ наші. Ми так не працюємо. Так. Ну і давайте задамо таке питання, чи є загроза життю Володимира Володимировича Путіна, народженого 7 жовтня 1950 року, президенту Рефії Російської Федерації, чи є загроза його життю впродовж півроку? Отак візьмемо, півроку. Чи є загроза його життю? Ні, немає ніякої тут загрози. Ну, от насильственна смерть, тут іде його спасіння. Трошки така невпевнена буде ситуація, але потім вона випрямиться. Ні, він буде живий живих, як кажуть. Давайте спитаємо на параді у Москві сьогодні. Я спитала, чи то був настоящий Путін на параді сьогодні. Ха-ха-ха! Ха-ха-ха. Дивіться, ні. Ну ні. Ну ні, бо він боїться, він захищається. Це негативна карта, вона сразу каже. Тут даже воно так, знаєте, зараз я от... Вони там, річ у тому, да, ось впав вибір, вони міняються, там він не один. В якомусь моменті, там, де йшов з президентами, то мог бути він. А там, де він виступає, то мог бути не він. Тобто ось іде вибір, от два. Два, їх там було двоє. Двоє. Цього захищали, щоб він не був відкритий, бо там багато, ну, тобто, да, він серед людей. Ну, от захищали його молоді, ці багато і молоді було. А ось тепер цього. Ну, цього теж захищають, але так, не особисто, тому що, ну, він же ж не настоящий, тому не особисто там йому приділяли увагу, він там і ходив, і сидів, і де попало, і, ну, в смислі, не де попало, а серед людей. Тобто, Да, там, де він був, тут подвійна ситуація. Ось і все. Ось, оце він. Ось його захищали молоді, там багато людей було молодих. А оце був деклон, його не особисто захищали, він був відкритий. І, ну, якось так. Так, ну трошки його так захищали, прихищали, ось, в принципі. <laughs> О, я не можу. Такі двоє їх було на параді, бачите? Ну, вони відзняли, знаєте, відзняли так, потім так. Це ж все картинка. Так, давайте подивимося ще один момент. Я хочу все ж таки запитати, дати це питання. А чому Казахстан вирішив приїхати, погодитися приїхати до Москви на 9 травня? Чому президент Казахстану погодився приїхати до Москви на парад 9 травня? Чому він так зробив, Токаєв? Вибір стояв перед ним, стояв вибір, щоб був мир між ними, була на нього маніпуляція, пообіцяли йому якесь щось, але він розуміє, що ну, це таке. Бо він залежить, він залежить, він жертва, він залежить від цього. Від цієї поїздки він залежить. Їм маніпулюють, його штовхають, його заставляють їхати, робити те, що потрібно Китаю, те, що потрібно Рашки. Ось так, бачите, вибір. Вибір або мир, або ось така ситуація, що його будуть... Вибирай, вибирай, або мир з нами, або війна з нами. Отак можу вам по-простому сказати. От він і вибрав, бо він висить між ними, між Китаєм і Рашкою. Я спитала, що насправді він думає про Рашку. Ну, в принципі, так, поки що вони взаємодіять, поки що є якісь там плани більш-менш, але вже та фортуна від них відвертається, і тут ідуть якісь рішучі будуть іти дії. Він все ж таки розуміє, що якісь будуть Такі рухливі рішення будуть. Тому вони там щось будуть обговорювати зараз. Будуть обговорювати, може, навіть і посваряться. Ось фортуна, і тут іде рицарь мечовий. Буде якась дуже розмова така і рішучість, чим закінчиться ця розмова. Вони не будуть общатися по четвірки мечові, вони не будуть общатися. Якось приостановиться їхня ця співпраця. Ось так. Ну, маючи на увазі, що вони не будуть, ну, так от, у відкритому форматі щось якось робити. Зміниться там між ними стосунки, зміняться. І зміняться, ну, для Казахстану зміняться на краще. Це для Казахстану буде краще. Якось вони так, знаєте, будуть отут, от, може остановка, а може буде, ну, такий затишок якийсь буде. От якось вони не будуть конфліктувати, щось там робити. От якось так воно. Може, про щось договоряться ще. Якось воно так лягає в них. Але там по рицарю буде серйозні такі розмови. Вітер буде гулять. Так, Токаєв вискаже свою думку наодинці. Так, ну і все, в принципі, то, що я хотіла подивитися, чи мав вплив Китай на Казахстан? При тому, що їхать Казахстан, президенту Казахстана 9 травня до Москви, чи приймав в цьому рішенні Китай, пан Сі Цзіньпін? Чи мав він вплив на Токаєва? Розумієте, так як Китай з Казахстаном дуже тут контачить і допомагає Казахстану, і допомагає їм і технологіями якимись там, і щось ще таке робить, і якісь там ідуть ще промислові якісь моменти йдуть. Він їм багато, Китай допомагає Казахстану, там іде співпраця. Чи повлияв? Звісно, що повлияв, бо тут іде захист інтересів, знаєте, захист інтересів, захист свого впливу на Китай. Так, Китай повлияв на це. Він хоче захистити свою зону влияння. І він хоче, щоб Казахстан був під ним. Розумієте? Ось він за своє. От. Тобто, і я хочу вам сказати, що Казахстан при цьому не дуже радий, як кажуть. Не дуже радий, бо він навіть ще і має, знаєте, тут така йде історія, як і захист, і з тої сторони, і з тої. Вони як один від одного, як захищаються отак от. Тобто, щоб, ну, перегибів не було, щоб якось воно було по уму все. Але Китай, він дуже так валить. Валить дуже. І Казахстан, він вже так розуміє це. Ну, що зробиш? Та, там гроші, там гроші, там інтереси йдуть іменно ресурсні, так що ось і все. Ресурсні інтереси, гроші, фінанси. Територіальні інтереси йдуть. Да, мав вплив, мав вплив. Мав і має, і буде мати. А чи потрібно то Казахстану, щоб на нього впливав Китай? Чи потрібно то Казахстану? А Казахстану то аж ніяк не потрібно. Казахстан у захисті, Казахстан буде ізольований, закритий, якщо він буде надалі продовжувати співпрацю з Китаєм. Його буде отакий стан у світі. Багато проблем буде, будуть тягнути. Якщо відійдуть від Китаю до Заходу, ось, вони хочуть з Заходом спілкуватися, дуже хочуть, і шукають ці співвідношення, і це для них буде кращий варіант, бо вони будуть захищені від цього тоталітарного режиму. Розумієте? Ну, а то ж таке діло, знаєте. Все, Люда, це я хотіла показати. Сподіваюсь, вам було цікаво це побачити. Це такий бліц розкладик був. Ну і давайте останнє питаннячко. Чи все ж таки ЗСУ пошлють подарунки військові на територію Московії чи нашого окупованого Криму, устроять їм там бавовну?
Спитала, чи будуть наші робити бавовну в нашому окупованому Криму, чи на території Московії, унічтожати їх оці всі ресурси там військові всякі разні. Ну, ось, пожалуйста, пожалуйста, відповідь. Так, вибір є, так, і ресурс є, і так, буде трансформація, так, вони будуть то робити. І будуть дуже задоволені. Так, будуть робити, будуть посилати, будуть робити це все. Ми почуємо, то узнаємо, що там буде. Ну, ось так. Хоча вони, я так вам скажу, ось карта вибору, вони дуже не прив'язуються до цієї дати. Це може бути вже і вночі на 10 квітня, о, травня. Ось, так що отак. Так, буде, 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 буде. Вони, може, не будуть дуже задоволені тим, що вони зроблять. Може, не дуже получиться, бо не хватає, як завжди, оцього, ось воно розочарування. Але в цілому будемо задоволені. Ось. Народ буде довольний. Ну, трошки тут буде, як для військових, трошки буде непроста ситуація, бо не будуть дуже так бачити то і не дуже буде хватати того. Два, ще дві двійки. Ось. І, ну, нічого, кудись попадуть, щось зроблять. Вони зараз оце ж експериментують з цими безпілотниками, бо <laughs> дали таку фішку, що отримає 20 мільйонів гривень той, хто бахне по Кремлю, нанесе там ущерб і все таке інше. Ну, таке щось я чула. Все, люди, все ж таки подарунки будуть, вони, може, не будуть прям 9-го, але може бути і 10-го. Ну, то таке вже. Але подарунки будуть, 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 так що чекаємо новин. Може, будуть не дуже такі великі, вдалі, але щось воно таке буде. Ми будемо тому радіти. Все. Дякую вам за увагу. Витащу вам карту на вдачу про подарунки ЗСУ для Московії. Вау, королева жезлова. Все ж таки ми щось їм бахнемо. Ну і дівчата постараються, там теж щось наколдують наші відьмачки, <laughs> мольфарки і всі інші, які там побажають Путіну всі разом. Дівчата українські і жіночки побажають Путіну, як кажуть, ну, всього того, що він заслуговує. Все. Дякую за увагу. Бажаю вам бути живими та здоровими. Почуємось, па-па.